Вітаю на каналі. Сьогодні говоримо про два дуже цікаві матчі. У Прімері «Жирона» приймає Вальядолід, а в Бундеслізі нас чекає битва грандів – Баварія проти РБ Лейпциг. Розберемо форму команд, проаналізуємо їхні шанси та поділимось прогнозами. Залишайтесь із нами, буде цікаво. Жирона, Вальядолід. Прогноз. Жирона продовжує опускатися на дно. Команда потерпає від гри на два фронти й кадрової кризи. Літні втрати лідерів і травми суттєво впливають на результат. У підсумку, після листопадової перемоги над Еспаньйолом, Жирона видала серію з 6 матчів без перемог, 5 поразок і 1 нічия. Проблеми в атаці очевидні. У 6 останніх матчах забито лише 3 голи, а в 4 із них каталонці взагалі не змогли відзначитися. За середньою кількістю ударів за гру 10,5 Жирона займає лише 14 місце, поступаючись навіть Лас-Пальмасу та Алавесу. Вальядолід змінив тренера Паулу Пеццолану, який вивів команду до Прімери, замінив Дієго Кока. Новий наставник не має досвіду роботи в Європі, а останній рік перебував без контракту. Проте у минулому турі Вальядолід зумів перервати серію з 6 матчів без перемог у Прімері, перегравши Валенсію з рахунком 1-0. Втім, на виїзді ситуація зовсім невтішна. У 8 матчах лише 3 очки, 8 поразок і 22 пропущених голи. Очікується, що Вальядолід програє й цього разу. Прогноз на матч: фора -1 на Жирону за коефіцієнт 1,64. Баварія, РБ Лейпциг. Прогноз. Завершальний тур Бундесліги цього року відкриває надзвичайно цікавий матч прямих конкурентів. Лейпциг зумів впоратися з проблемами, які виникли у команди в листопаді. Вона знову перемагає на внутрішній арені, покращує турнірне становище, а розмови про звільнення тренера майже зникли. Тепер важливо закріпити успіх, але, як правильно зазначив Марко Розе, бикам потрібен ідеальний вечір. Багато залежить від настрою воротаря та холоднокровності зв'язки форвардів, а системних проблем вистачає. У той самий час Баварія підходить до матчу в поганому настрої після поразки у минулому турі. Це був найгірший матч під керівництвом Венсана Компані у чемпіонаті. І хоча поразка лише одна, її вистачило, щоб похитнути впевненість у подальших перспективах. Відрив від конкурентів скоротився, атака через травми нестабільна, а оборона більше не вражає. У Мюнхені чекають реакції на невдачу, очікують ефекту від повернення Гаррі Кейна та тренера.
«Баварія» знову зіткнеться з труднощами, але має вирвати перемогу. Прогноз на матч. Обидві команди заб'ють. Так, за коефіцієнт 1,66. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо прогнози були для вас корисними, ставте вподобайки, пишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. Бажаю вдалих ставок і гарного настрою. До зустрічі!